Нині світ переживає чергове запалення в бажанні посадити за стіл переговорів Росію і Україну. Це черговий такий підхід, це черговий екзамен, це чергове випробовування, це черговий похід за миром. Що це означає, які перспективи, які наслідки цього і ймовірність? І так, зовсім нещодавно, ніби випадково, ніби ні з того сього, вибухає ініціативами канцлер Німеччини Олаф Шольц. Якщо, шановний слухачу, глядачу, ти переконаний в тому, що це ініціативи Шольца, ти помиляєшся. Справа в тому, що у Олафа Шольца, як канцлера Німеччини, як лідера соціал-демократичної партії, безліч проблем. І очевидно, що якщо б це була якась зустріч закордонна чи якийсь порядок денний зустрічі з лідерами інших країн, то там би останнім абзацом зазначалося, а також обговорили ситуацію російсько-української війни. А що стосується, якби це була зустріч десь там в Азії з китайцями, то було б обговорили у китайській Сіньхуа інформаційному агентстві ситуацію з українською кризою і шляхами її подолання. Зрозуміло, що Олаф Шольц висловився стосовно необхідності задуматися, відновити дискусію щодо дипломатичного вирішення за наслідками зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським в рамках відвідування Володимиром Зеленським зустрічі в форматі «Рамштайн». Після чого, ну, зрозуміло, що не можна не було не заїхати на вогник до канцлера, бо це було б навіть неповагою не заїхати, не зустрітися. Зрозуміло, що зустріч відбулася. Як і наступна зустріч в рамках економічного великого форуму в Італії. <clears throat> Бо також не можна не було побачитися в нинішній ситуації, використовуючи форум з Джорджією Мелоні, прем'єр-міністеркою або точно головою Ради міністрів Республіки Італія. Але це впало на благодатний ґрунт, ця фраза Олафа Шольца, і почала рости.
Ніхто не буде розбиратися в тому, що Олаф Шольц шукає, якою дорогою далі йти соціал-демократії, як партії, як ідеології в Німеччині. Бо місцеві вибори трошки похитнули, а не трошки серйозно похитнули долю, підтримку соціал-демократичної партії в Німеччині. Зрозуміло, що це колесо покотилося. А якби точніше я сказав, це як гумова кулька, яку накачали гелієм, вона дуже швидко зметнулася в повітря і полетіла. Хоча ніяких ініціатив Олафа Шольца немає. Більше того, і служба уряду, і прес-секретар самого Шольца протрактували сказано про те, що Німеччина виконувала, виконує і буде виконувати домовленості, постачати відповідні озброєння, боєприпаси, зброю Україні і діяти в рамках співпраці, яка визначена двосторонньою угодою, а також умовами постачання тих чи інших товарних позицій. Таким чином, якби і приводу то для гвалту немає, але гвалт почався. За цим ні з того, ні з сього на зустрічі в Пекіні між прем'єр-міністром Норвегії і головою ка ен ер знову, ну, щоправда, останнім пунктом в повідомленні Сіньхуа, Китайського інформаційного агентства, сказали про те, що і там обговорили, і прийшли до висновку, що, як сказано було китайською стороною, Китай завжди конструктивну позицію відстоював щодо продовження діалогу і наполягає на тому, що тільки дипломатичні способи є єдиним можливим засобом шляху до миру. Навіть там це було зазначено. І це важливо з точки зору, що європейські лідери це питання піднімають, але ми почули вкотре заїжджену, засмальцьовану, як куфайка радянського тракториста, фразу про конструктивну позицію Китаю. А при цьому Китай буде робити те, що він вважає за необхідне, втаємничуючись, таємно підтримуючи воєнно-промисловий комплекс Росії, постачаючи туди компоненти озброєнь, подвійні технології, мікросхеми, ну і багато всякого хламу, який дозволяє російському воєнно-промисловому комплексу існувати.
Зрозуміло, що збудилися тут і ті, хто давним-давно вже забувся про свої ініціативи. Це особливо африканські лідери окремих держав, президент Бразилії, хоча в нього на даний момент більше проблем, ніж у будь-кого. От. Але так чи інакше, продовжують працювати близькосхідні лідери навколо питання другого саміту миру. Ну і зрозуміло, що всі ж одразу спираються на фразу президента України про те, що ми готові до того, що в другому, на другому саміті буде присутня Росія. Про це, до речі, сказав і попередній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час візиту в Китай, під час декількох інтерв'ю. Про це говорив і президент України. Але говорили вони як? За наполяганням наших партнерів ми погоджуємося на те, що це може відбутися. Ну, треба сказати, що наймудріше в цій ситуації висловився президент Фінляндії ще місяць тому Олександр Стубб, який сказав про те, що, ну, шановне панство, переговори – це ж не підписання договору, це ж не поступки, це просто переговори. Він, правда, забувається, що фюрер московський там тягне за собою якісь папірці стамбульські, вкотре. І Олександр Стубб, будучи дуже досвідченим дипломатом, тим більше фінським дипломатом, а це особливо, це особливо мати оцей статус дипломата Фінляндії, добре знає, що таке радянсько-фінська війна і її правова потім забезпеченість. Як Фінляндія не вивернулася з-під тиску двох фюрерів німецького Гітлера і Сталіна, вождя тирана радянського. Бо, власне, коли кажуть радянсько-фінський договір, то треба чесними бути. Там невидимими літерами розписався Адольф Гітлер, бо він примусив Маннергейма таки піти на ці речі. І він на то мав свій інтерес, який далі розкриється.
Але так чи інакше, <clears throat> сьогоднішня ситуація, вона ще й стимулюється багаточисельними розмовами в ході американської політичної п'єси під назвою «Вибори» стосовно того, а як виповзти із ситуації. Особливо фонтанує ідеями миру кандидат Дональд Трамп. Одразу хочу сказати, не все, що він говорить, треба кидати в смітник. Тому що дуже багато речей, проголошеним ним, його командою, чи тими, хто хоче бути в його команді, варті уваги. Це і тарифна політика на вуглеводні, яка насправді впирається в об'єми видобутку вуглеводнів. Це і силова підтримка України, це і тиск на Росію. Хоча так само його позиції в де в чому є абсолютно помилковими. Особливо вони стосуються розміну територіями, яке вже прозвучало. До речі, ця позиція, вона чомусь не помічається в опонентів Дональда Трампа. Але вона ховається за словами приблизно такими. Ви підпишіть договори, ми все рівно не визнаємо за Росією окуповані території ніколи. До речі, цим грішить і президент Туреччини Таїп Раджип Ердоган. Це в підтексті сказаного говорить і а, Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії. Це говорить і голова ка ен ер Сі Цзіньпін, спираючись на принцип територіальної цілісності, суверенітету. Тільки він одразу має два фактори. Перший – це Тайвань, як частина Китаю, а друге – це окуповані території Росії, українські. І тут треба бути мудрим і не просто слухати те, що говориться, а докопуватися до змісту. Що ж ти маєш на увазі, коли говориш такі красиві фрази? І один, і другий, і третій, і четвертий. Так от, постає питання, наскільки можуть бути продуктивними ці підходи? Тобто, умовно кажучи, наскільки висока ймовірність того, що Росія прибуде на такий саміт? Друге, дрібне питання, хто прибуде? І третє питання, ймовірність діалогу двохстороннього Росія-Україна. І четверте, а власне, з чого стартувати? Із статуту ООН чи стамбульських документів? Чи, в принципі, різниці немає? І так, чи відбудеться прибуття представника країни бензоколонки, імперії зла, агресора, вбивцю на таку конференцію? Не бачу такого варіанту. Бо, як ви розумієте, гарантій ніхто не дасть, що фюрера там і не кончать. Тобто, стосовно його прибуття зась. Онлайн можливий. Прибуття конячої голови, тобто міністра закордонних справ Лаврова, теж. Але друге і третє, а кому це потрібно? Потратити час? Ви ще скажіть про те, що Небензю туди пришлють, щоб чергове весь світ послухав Небензятину. Тобто тут зрозуміло, це все абсолютно контрпродуктивно. Ну добре, знімаємо це питання. Якось прибули, озвучили, якось. Що далі? Будуть слухати всіх інших. А що позиція всіх інших не зрозуміла? Китаю не зрозуміла. Коаліції Рамштайн не зрозуміла. Індії не зрозуміла. Бразилії не зрозуміла. Кого ще треба послухати? Позиція всіх зрозуміла. Росія – це агресор. І це прийнято Генеральною асамблеєю ООН. Позиція, що Росія – це агресор, більше того, це агресор, який не те, що має відшкодувати те, ту шкоду, яку він наніс, більше того, резолюція Генеральної асамблеї вимагає справедливого відношення, справедливості і покарання тих, хто це спричинив. Ну і що далі? Що далі? Послухали, поговорили, розійшлися. А українців плач, потратили сили, заплатили за це кров'ю, заплатили за це життями, заплатили за це потом. І що? І продовжилась війна? Так. На другий день скажуть, ну бачите, ми ж хотіли. Вони не погодилися. Якщо прозвучить ця фраза, а після неї не прозвучить «ми готові вам дати все, ми готові стати рядом з вами і кінчити це зло», як на все це будемо дивитися ми?
Ковтать все це. Ви скажете, якась передишка. Куда якась передишка? Тільки в цей час ми будемо передихати, а фюрер буде мастирити нові ракети. І потім нанесе удар, показуючи так, як це ми не одного разу бачили. І розказуючи, то це ж вони не схотіли підписати стамбульські папірці, які з туалету дістали, і знову ними почали махати. Ситуація і доля цього процесу зрозуміла. Комусь, якщо потрібно його, його можна проходити. Його можна проходити, але паралельно, якщо, зрозуміло, на то вистачає сил. Це, це як неандерталець, як пітікантроп в долі творіння Господом людини, щоб потім через деякий час знайшовся якийсь розумний і сказав, це була, це був крок на шляху до усвідомлення, до розуміння. Це дуже дорогий крок, бо за нього плата буде, і плата дуже болюча. Добре, беремо самий найнеймовірніший варіант. Сіли, попрацювали, написали, затихли. Лінія фронту стримується. Тобто нам вийшли на рівень припинення вогню. Як ви думаєте, скільки років пройде, коли вона спалахне? Мені говорили майже десять років, що війну на Донбасі можна заморозити. Заморозили? Заморозили. Отак і оця угода про припинення війни, бо хтось розповідає, от там цар Горох воював із царем Пупом, і тому, значить, заморозили. І як заморозили, так і залишилося. Ні, тут не вийде. Бо більше трьохсот років війни екзистенційної, більше одинадцяти років війни нинішньої, не два, не два з половиною, більше одинадцяти років. І що? Заморозили? Киньте ці думки.
Ви задасте питання, ти кажеш про це, що це неможливо, а яка альтернатива? Альтернатива є. Альтернатива – це найліпша, коли всі стануть поруч з українцями, об'єднають свої сили, об'єднають воєнно-промисловий комплекс, нанесуть удар і поставлять крапку з капітуляцією. Там, в Кремлі, коли буде підписана капітуляція і буде вирішена доля Росії. Не хочете так? Є гірший варіант для нас, для українців. Дайте все необхідне. Ми зробимо це. Тільки дайте все необхідне в терміни. І те, що не поставили по попередніх угодах, і те, що зараз. Те, що просимо. Бо ще є можливість це дати. Не переступати з ноги на ногу, а поставити це. Боєприпаси, бронетехніку, авіацію, навчити, підготувати, можливо, підказати. І тоді будемо мати результат. Він дещо слабший буде, але будемо мати результат. Тому зрозуміло, що шлях цей до чергового саміту миру, до чергового процесу заради процесу доведеться проходити. Результат лежить на поверхні. Спосіб, як отримати результат, як вгамувати зло, як не допустити згуртування осі зла і остаточної руйнування світового порядку теж є. Відтак, будемо слухати, будемо слідкувати за тим, як карета мирних переговорів котиться. Гарбуз тільки буде в кінці. Гарбуз усім. Великий такий. Але за цим гарбузом усім учасникам буде трагедія для багатьох доньок, синів України. І це мені болить, бо це не розуміють наші партнери, яким ми безмежно вдячні за те, що вони нам допомагають у цій ситуації трагічній. І це наша місія – пояснити їм ці речі, бо не вони більше трьохсот років знаходяться в стані екзистенційної війни із Рашистаном. І вони природні можуть чогось не розуміти.
Тому паралельно, коли ведемо розмову про мирні переговори, про конференцію, про саміт, треба пояснювати, що ви, панове, ви їх не розумієте. Їх розуміло декілька людей, такі як Рейган, Маргарет Тетчер. Можу сказати напевне, навіть Бісмарк їх не розумів. І, власне, бо посилаючись на окремі фрази Бісмарка, зараз і панує переляк і страх перед неміччю, перед коласом на глиняних ногах, який впаде, розсиплеться. Тільки треба припинити жити в світі ілюзій, а стати поруч з українцями. І це забезпечить перемогу і Україні, і світі. Бо перемога – це капітуляція Москви, а не виходи на кордон чи ще там якихось територій і так далі. Перемога – це капітуляція. Найкраще, якби вона була підписана московським фюрером, а після цього він і вся кліка сіли б на лавку трибуналу і отримали те, що їм належить отримати за злочини проти українців, проти України і проти світу в цілому.